Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні покажу вам забуту великодню солодкість – коропці. Маленькі рибки із тіста, щедро политі медом, які колись дарували дітям на свята. Звучить казково, а це ще й смачно. Коропці, або як їх ще називали коропушки, пекли на Поділлі, Волині і частково на Київщині. Вони символізували Христа рибалку, добробут, нове життя. Це були не просто смаколики, а свого роду їстівні обереги, які клали навіть до великоднього кошика. Тож, якщо зацікавила вас така історія, гайда готувати таку смакоту. Для приготування знадобиться сто п'ятдесят мілілітрів молока, я його вже підігріла, п'ятдесят грам вершкового масла, вже розтоплене, дві-дві з половиною склянки пшеничного борошна. До тіста у нас піде одне яйце ціле, друге я приготувала, нам потрібен буде жовток для змащування, обрала просто меншого розміру. дві столові ложки цукру, одна чайна ложка сухих дріжджів або двадцять грам свіжих, дрібка солі. Мед та мак у нас вже буде йти для змащування. Мед поклала до такої більшої мисочки, тому що сюди потрібно буде ще додати пару столових ложок молока або теплої води. Для початку потрібно приготувати розчину. Тепле молоко. Відразу попробуйте, чи воно не загаряче пальцем, щоб дріжджі не запарились. Всипаю дріжджі, весь цукор. Зараз розмішаю, щоб дріжджі розвелись, і додам ще трошечки борошна. Додаю кілька столових ложок. Усе ретельно перемішала і відправляємо на п'ятнадцять хвилин у тепле місце. Розчина гарно підійшла, ось такі бульбашки на поверхні. Тож додаю решту інгредієнтів. Яйце, борошно, масло, все. Замішуємо м'яке еластичне тісто. Як бачите, тісто вже збирається у грудочку. М'якеньке, борошно я ще все не використала. Тут у мене було відміряно два, два і ще четвертинка склянки. Тому дивіться просто по консистенції свого тіста, що у вас виходить. Добре вимісили, сформували у грудочку. Ось таке м'яке еластичне тісто у вас повинно вийти. Накрию зараз рушничком і поставлю в тепле місце приблизно година. Ну, будете дивитися, щоб тісто добре підійшло. І будемо виробляти рибки. Ось так гарно підійшло тісто. Виробляти буду олією, налила блюдечко.
Деко застелила пергаментом та змазала ще додатково олією. Ось так просто від тіста відщіпуємо невеличкі шматочки, формуємо, качаємо такі, як жгутики, та формуємо рибку носика, хвостика, такі плавці можна. Оп. Оп. І очко можна е, відразу ось таку дірочку маку насипати, або просто поки що залишити дірочкою. Ну, звісно, під час випікання форма трошки зміниться, але, але загалом ідея така. Для найменших дітей, звісно, що вони ж зараз підростуть, можна взагалі просто такими невеличкими такими жгутиками чи кульками сформувати. Ось викладаю на деко, і потрібно буде, щоб вони ще підійшли хвилин п'ятнадцять перед випіканням. Отже, показую ще раз. Носика формуємо, хвоста. Така товстенька вийшла рибка. І очко. Ось так формую решта рибок. Ось така зграйка коропців у мене вийшла. п'ятнадцять штук із цієї кількості тіста. Ну, звісно, залежить ще від того, чи більше, чи менше ви їх будете ліпити. Я вже так хотіла собі розрахувати, щоб влізли на одне деко. п'ятнадцять хвилин залишаю, щоб ще трошки підійшли, і тоді буду змазувати жовтком. Вже вмикаю духову шафу розігріватися на сто вісімдесят градусів. Пройшло п'ятнадцять хвилин, тісто підійшло, рибки збільшились, тож змазую їх жовтком і буду випікати. Як я вже сказала, сто вісімдесят градусів, двадцять п'ять-тридцять хвилин, ну, дивіться по своїй духовці. Ось такі гарнюні жовті рибки відправляються в духову шафу. Коропці вже на підході, підготую мед для обмазування, адже їх потрібно буде помазати відразу, поки вони ще гарячі.
Ось так, раз. Два. Думаю, достатньо буде. Розведу мед молоком. Ось така суміш у нас вийшла. Ідемо виймати коропці. Ось таку красу щедро змазуємо нашою поливкою. Ось так, щоб з усіх сторін вона проливалась. І вони зараз пом'якшають. От від, від солодкого. Такі цілі коропи вийшли, правда? Наїджені такі. Ось це сама перша рибка. Ось то вона невеличка вийшла. Тут, бачу, невеличка. Ну, а решта такі добротні. І відразу посипаємо або макуємо в мак. Можна ще посипати подрібненими горіхами, де вже підсохло, не хоче чіплятися. Можна організувати цей процес у дві пари рук. Один маже, другий слідом відразу посипає. Дамо їм трошечки прихолонути і будемо куштувати. Коропці трішечки прихололи, тож давайте покажу їм, які вони всередині. Ось такі вони виходять. Те, що смачно, це просто однозначно. Боже, неймовірно. М'ягеньке тісто смачне, солодкий верх. Ці рибки – це не просто солодощі, а частинка нашої культури. Приготуйте з дітьми і подаруйте їм трохи справжнього українського свята. Мирного, тихого та смачного Великодня вам! Дякую за ваші вподобайки, за ваші перегляди, за ваші коментарі та до зустрічі в наступних відео. До побачення!